І так, я вкупив собі пристрій захисного вимкнення. Зараз випробую. Є кнопка тест, але це занадто просто. <clears throat> Я підчепив резистор і тикнув його в розетку. Чуєте? Відключився. Тобто, якби зараз пробив десь на корпус, то замість того, щоб стукнути мене електрикою, пристрій відключиться. Дякую за увагу. Бережіть себе. Така проста штука. Підвищує ваш шанс на виживання в нашому жорстокому світі. І я би радив, кого електробойлер або електроінструмент, обов'язково таку штуку використовувати до пральної машинки. Ваше життя дорожче, така штука. На ті дроти можна дочепити собі електровірку, якщо вам так зручніше, зробити собі переноску з захисним відключенням. Дякую за увагу.